Новорічне привітання. З Новим роком, брати і сестри, вас вітаємо. Хай в вашім домі радість, щастя, мир царить. На всю сім'ю благословення Боже засилаєм. Хай сам Ісус провадить вас цей рік, коли Ісус прибуде завжди з нами. У новому році щастя зможемо знайти. Він проведе щасливими стежками нас всіх до слави неба вічної мети. Амінь. Літа проходять, літа минають та проходять. Старий зміняє новий рік, і нас на думку все наводять, що й ми закінчимо свій вік. Земля не вічна нам оселя, тут тимчасово лиш живем. У небі жде свята вечеря, що приготовлена Творцем. Ми на землі є временні гості, роки у вічність нас несуть. Нема тут нашого ні трошки, ми все залишить мусим тут. Рік пролетів і ось же новий, отож задумаймось на мить, в минулім, як себе готовив, не на землі, а в небі жить. Прожиті роки, якщо віддали служінню Господа Христа, то з ним війдем у небо слави, де не закінчаться повік літа. Давайте ж будем поспішати, являть любов для всіх Христа, днів даних Богом не втрачати, поки є ласка Господа свята. Не знаєм, рік новий як стрине, можливо, сам Господь прийде, і явиться Христос у небі синім, і свою церкву в небеса введе. Амінь. Мудро дні навчи порахувати. Господи, навчи нас дні так рахувати, аби зовсім могли зректися себе. Допоможи на Тебе все рівнятись, своїм життям звеличувати Тебе.
Дозволь і мудре серце набувати через Твої слова святі з Писання, духовну смілість із Тобою мати, від Тебе черпати святі дари і знання. Святої мудрості дай більше сили, дари дай також миру та любові, сам укріпляй щоденно в твердій вірі, яка веде до правди, до покори. Через любов Твою, Господь велику, дозволь набути те святе життя, яке оправдується тільки через віру при звершенні признання каяття. І в нових днях, Господь, допоможи ходити свято в правді та любові, не випускай із рук Твоїх, держи, як завіщав нам у своєму слові. Вже й скінчився рік життя земного. Ти ж, Господи Ісусе, був і є той самий. Ти можеш і далі дати допомогу, яку давав ти прошлими роками. Тому і просимо, Ісусе, сам провадь на всіх у цю життєву невідомість, дай серцем більше, більше пізнавать, Господь, Тебе, Спасителя повік живого. Амінь.